Процесори Intel Raptor Lake Refresh, вихід яких очікується вже в жовтні, хоч і будуть в середньому лише на 3% швидшими за поточні моделі, можуть подорожчати, причому відчутно. Якщо вірити даним інсайдера Momomo.us, за Core i9 14900K проситимуть $695 проти 600 за Core i9 13900K. Загалом нові процесори щодо старих подорожчають на величину від 40 до 95 доларів, але це дані лише відносно старших моделей. Молодші цілком можуть подорожчати меншою мірою в абсолютному вираженні, але у відносному буде приблизно те саме – 15%. Окремо варто виділити Core i7 14700K, котрий подорожчає на $60. Варто нагадати, це будуть єдині моделі в лінійці, у яких кількість ядер збільшиться, тому вони будуть відчутно швидшими за попередників. Також варто зазначити, що минулого року перед виходом 13-го покоління теж були чутки про подорожчання CPU, але його не сталося. Щоправда, якщо воно все ж таки станеться, тепер це буде набагато невигідніше для Intel з маркетингової точки зору, адже нові процесори від поточних практично не відрізняються. Поки ми очікуємо появи процесорів нового покоління, у своїх збірках будемо використовувати актуальне покоління, а розібратися з цінами та побачити пропозиції нам допоможе є-каталог. В полі пошуку вводимо Intel Core i7 13700K і бачимо, що ціни перебувають в інтервалі 17 200 – 27 200 гривень. Тож, щоб не переплатити, переходимо в розділ «Де купити», клацаємо сортування за ціною, бачимо всі можливі пропозиції, а далі обираємо найкращий варіант. Якщо ж цінник виявився неприйнятним, то можна подивитися інші варіанти процесорів 13-го покоління, на кшталт i5 13600K або ще дешевший i3 13100. Посилання на товар залишаю в описі до відео. Компанія ASRock анонсувала нові материнські плати Mini-ITX B650I та A620I Lightning для процесорів AMD AM5, що підтримують пам'ять DDR5 7200. Ці продукти зі своїм унікальним дизайном увійдуть до популярної лінійки Phantom Gaming. Дизайн нових материнських плат у стилі Phantom Gaming порадує ентузіастів. Новинки виконані в характерному чорному кольорі з логотипом, що виділяється на радіаторі. Незважаючи на відсутність RGB підсвітки, материнки виглядають стильно та сучасно. Обидві плати розраховані на процесори AMD Ryzen 7000 серії та оснащені підсистемою живлення, побудованою за схемою 8 плюс 2 плюс 1 з використанням силових транзисторів DRMOS, що підтримують струм силою до 60 А. Це гарантує стабільну роботу при високих навантаженнях. Живлення процесора здійснюється через один восьмиконтактний роз'єм. Для ентузіастів та професіоналів особливо важлива можливість розширення. Обидві материнські плати підтримують пам'ять DDR5 7200 до 96 ГБ. Для зберігання даних передбачені слоти Hyper M2 Gen 4 X4 у моделі A620i та Blazing M2 Gen 5 X4 у B650i.
Також є додаткові слоти Ultra Hyper M2 та два інтерфейси SATA 3. Нові моделі пропонують широкий вибір портів, включаючи USB 3.2 Gen 2 Type-C та класичний USB 2.0. Передбачено вбудовані адаптери Wi-Fi 6E, Bluetooth 5.2 та 2,5 гігабітний Ethernet. Звукова підсистема в обох випадках виконана на базі Realtek ALC 897. Загалом обидві материнські плати пропонують відмінний набір функцій у компактному дизайні. Хоча офіційна ціна поки невідома, очікується, що вона опиниться в діапазоні 150-200 доларів. Компанія Gigabyte представила свої варіанти відеокарт RX 7800 XT, RX 7700 XT у фірмовому виконанні Gaming OC. Обидві карти оснащені потужними системами охолодження і запропонують заводський розгін графічних процесорів. На жаль, частоти графічних процесорів виробник поки що не повідомляє. Новинки отримали звичну для моделей Gigabyte Gaming OC систему охолодження із трьома вентиляторами. Центральний вентилятор системи охолодження відносно інших двох обертається у протилежний бік. Радіатор оснащений великою мідною пластиною, яка безпосередньо контактує з GPU та чіпами відеопам'яті. Розміри новинок становлять 302 на 130 на 56 мм. Кожна з них займе 2,5 слоти розширення у корпусі ПК. Обидві новинки отримали по два восьмиконтактні роз'єми живлення. Разом із вказаними відеокартами виробник рекомендує використовувати блоки живлення потужністю від 700 Вт. Карти оснащуються подвійною системою BIOS із тихим та продуктивним режимами роботи. Крім того, кожен прискорювач отримав по два відеовиходи DisplayPort 2.1 та HDMI 2.1. Компанія MSI оголошує про продаж нової серії відеокарт на базі графічних процесорів Nvidia Ada Lovelace Gaming Slim. До неї увійдуть моделі із меншою товщиною щодо звичайних представників серії MSI Gaming. За словами вендора, новий продукт зберігає всі переваги раніше випущених карт, але в той же час пропонує гнучкість у побудові систем. Серія MSI Gaming Slim представлена відповідними модифікаціями відеокарт RTX 4090, 4080, 4070 Ti, 4070 та 4060 Ti. Вони оснащені системою охолодження Tri Frozr 3 і вентиляторами Torx Fan 5.0 та випускатимуться в чорному та білому кольорах. Серед особливостей кулера MSI виділяє контактні пластини з нікельованої міді, аж 8 теплових трубок і металевий бекплейт. Не обійшлося і без RGB елементів підсвітки. Вже зовсім скоро вийде DLSS 3.5, і Cyberpunk 2077 стане першою AAA грою, в якій вона буде використовуватися. У відео можна побачити значні поліпшення, які дає ця технологія завдяки своїм чудовим можливостям масштабування. Nvidia випустила DLSS 3.5 SDK, до якого також увійшли файли DLL, які можна легко замінити у будь-якій грі, що підтримує DLSS. Як і очікувалося, вже проводять порівняння нової технології масштабування з поточною версією DLSS 3.1. MX Benchmark PC опублікував відеоролик, що демонструє порівняння DLSS 3.5 та DLSS 3.1 у Cyberpunk 2077.
У ньому також показаний DLSS 3.5 FG Frame Generation, який працює так само добре і без увімкнення FG на останній версії апскейлингу. Нова модель супердискретизації, схоже, отримала ще один поштовх від штучного інтелекту, що видно в одній з секцій відеоролика, де огорожа демонструє менше артефактів при використанні DLSS 3.5 порівняно з DLSS 3.1. Це лише один із аспектів гри, в якому DLSS 3.5 перевершує DLSS 3.1. Можна очікувати ще більше покращень, коли буде випущена фінальна версія, а це має відбутися на початку наступного місяця. Компанія ID-Cooling представила серію необслуговуваних систем рідинного охолодження Space LCD. До неї увійшли моделі SRO з радіаторами типу розмірів 240 та 360 мм. Ключовою особливістю новинок є 2,1 дюймовий РК-дисплей, встановлений поверх блоку помпи. Помпа працює зі швидкістю до 2500 обертів на хвилину. Для нових SRO компанія розробила 120 мм вентилятори товщиною 27 мм, що працюють у діапазоні швидкостей 500-2000 обертів на хвилину і керуються методом ШІМ. Вони створюють повітряний потік на рівні 78 CFM та статичний тиск 2,68 мм водяного стовпчика. Виробник заявляє, що рівень шуму вентиляторів, котрі працюють на базі гідродинамічних підшипників, не перевищуватиме 30 дБ. У 240 мм моделі SRO Space LCD використовуються патрубки довжиною 400 мм, а в 360 мм моделі довжиною 465 мм. Вони оснащені кліпсами для зручнішого розташування всередині системного блоку. На 2,1 дюймовому РК-дисплеї у новинок можуть відображатися анімовані зображення і файли формату MP4, роздільна здатність дисплея 480 на 480 пікселів. Він має яскравість 600 кандел на метр квадратний і може відображати 16,7 мільйонів кольорів. Системи охолодження ID-Cooling Space LCD сумісні з процесорними роз'ємами Intel LGA 20XX, 1700 та 1200, а також AMD Socket AM5 та AM4. У продажу новинки будуть доступні в чорному та білому кольорах. У країнах Азії SRO надійдуть у продаж на початку вересня, а у США та в інших регіонах у жовтні. Вартість моделі SL240 складатиме $140, а моделі SL360 – $180. Компанія AMD представила технологію апскейлу FSR 3 та технологію генерації кадрів Fluid Motion Frames. Спочатку повідомлялося, що FSR 3 є відкритим програмним забезпеченням з підтримкою різних відеокарт. Тепер з'явилося більше деталей. AMD рекомендує використовувати певні моделі, але це не означає, що на інших продуктах технологія працювати не буде. Отже, для FSR 3 з генерацією кадрів AMD говорить про підтримку карток, починаючи з RX 5700 і новіше, а рекомендує картки серії RX 6000 або новіші. Для адаптерів Nvidia в тому ж порядку мова йде про картки RTX 20 та RTX 30. AMD зазначає, що не рекомендує використовувати генерацію кадрів на відеокартах слабших або старших за вказані.
Те, як працює генерація кадрів, залежатиме від можливостей GPU, але тільки тести покажуть, чи впораються з цим адаптери поза списком. Якщо хтось захоче використовувати FSR 3 без генерації кадрів, то список буде дещо ширшим. Для адаптерів від самої AMD мова йде про підтримку моделей, починаючи з RX 590 та новіших. При цьому рекомендуються картки від RX 5000 та новіші. Для моделей Nvidia в тому ж порядку це карти GTX 10 та RTX 20. FSR 3 з'явиться в іграх Forspoken та Immortals of Aveum вже восени. Компанія Maxsun додала до свого асортименту ще одну відеокарту в серії MGG Mega Gamer. Мова йде про флагманську GeForce RTX 4090. Новинка від Maxsun стала першою RTX 4090, у системі охолодження якої використовуються одразу 5 вентиляторів, 3 встановлені спереду, а ще 2 на верхньому ребрі. Таким чином, масивний радіатор з випарною камерою продувається більш ефективно. Ще одна фішка нової відеокарти – це знімний екран. Він знаходиться на верхній частині картки. Він підключається до ПК за допомогою USB. На нього можна вивести текст або простеньку графіку. RTX 4090 MGG поставляється із заводським розгоном і має тактову частоту GPU 2580 МГц. TDP складає 450 Вт. Вартість відеокарти поки що невідома. Компанія GELID Solutions представила низькопрофільний процесорний кулер Slim Silence Black, призначений для використання у складі компактних збірок формату ITX. Новинка, крім компактних розмірів, відрізняється низьким рівнем шуму. У складі представленої системи охолодження використовується компактний радіатор з чотирма мідними теплотрубками і 90-мм вентилятор. Габарити кулера із встановленим вентилятором становлять 94 на 104 на 41,5 мм. Вага всього 198 грамів. Вентилятор системи охолодження використовує гідродинамічний підшипник, підтримує ШІМ, обертається зі швидкістю до 2800 обертів на хвилину, створюється повітряний потік на рівні 41 CFM і статичний тиск на рівні 2,49 мм водного стовпчику. Виробник заявляє, що рівень шуму вентилятора не перевищує 26,5 дБ. У комплект поставки системи охолодження входять кріпильні планки з підтримкою великої кількості процесорних роз'ємів. Виробник зазначає, що система охолодження здатна відводити до 130 Вт теплової енергії. У комплект поставки входить тюбик фірмової термопасти GC4. На новинку надається п'ятирічна гарантія виробника. Рекомендована вартість кулера $25 або 25 євро. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.